Радий вас вітати, друзі! Ен пі сі є важливою частиною багатьох ігор. Іноді вони виконують певні доручення, а іноді приєднуються до нас у наших пригодах. Здебільшого це означає, що оскільки вони служать певній меті, більшість ігор роблять своїх ключових персонажів безсмертними. Як би ви не намагались, як би ви їх ненавиділи, деяких персонажів просто неможливо вбити. Але це не завжди так. Деякі ігри передбачають повний контроль гравця у своїх ігрових можливостях, дозволяючи йому робити власний вибір. Незалежно від того, чи пропонується вибір по сюжету, чи просто це ваша забаганка, всі наступні персонажі можуть бути вбиті. Але чи варто їх вбивати? Ну, тут все дуже просто. Я вважаю, що ні. Незалежно від того, чи позбавить вас це великої нагороди, чи повністю зламає сюжет, ен пі сі з цього відео слід залишити в живих за будь-яку ціну. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це десять ен пі сі, яких ви не повинні вбивати. У Skyrim, як і в багатьох інших іграх, багато ключових персонажів. Здебільшого це означає, що герої основних квестів є безсмертними. Однак це не означає, що звичайні мешканці міста, які виконують якісь завдання, не можуть бути вбиті. Одним із перших ен пі сі, з якими гравці взаємодіють у Skyrim, є Фендал. У нього можна отримати квест про його любовний трикутник зі Свеном і Камілою, він може стати помічником дракононародженого, а в доповненні Hearthfire – наглядачем в одному з будинків. Крім того, він може навчити гравця стрільбі з лука. До речі, тут є цікава хитрість, ви можете заплатити за уроки стрільби з лука, а потім просто забрати свої гроші назад. А бідолашний Фендал буде просто стояти і мовчати. Отже, Фендал не тільки вартий того, щоб його взяли із собою задля пригод, він ще й справді хороший персонаж для гри. У нього високі моральні принципи, і він відданий своїй коханій Камілі. Це справжнє підтвердження того, що гравець може зруйнувати світ Скайріму, випадково вбивши Фендала. В оригінальній Mass Effect гравець натрапляє на гігантського інопланетного павука на ім'я Королева Рахні. Так, це страшна істота, але вона самотня і налякана. І саме від вас залежить, чи вбити її, чи залишити в живих. Завдяки можливості переносити свої збереження і, відповідно, свій вибір з гри у гру, Королева Рахні могла з'явитись і в Mass Effect два, і в Mass Effect три, за умови, що ви не втопили її в кислоті. Насправді вона дуже добре пам'ятає той факт, що ви врятували їй життя. При зустрічі з нею в Mass Effect три у вас є вибір знову звільнити її з-під контролю жнеців або залишити її на вірну смерть. Просто якщо ви врятуєте її, то вона та її діти будуть долучені до військових дій в кінці гри. Якщо ви не врятуєте королеву Рахні в оригінальній Mass Effect, її місце в триквелі займе клон, створений жнецями. Отже, все повертається до одного рішення, яке ви прийняли дві гри тому. Не вбивайте космічного павука, якою б сильною не була ваша космічна арахнофобія.
До того, як у Skyrim з'явились безсмертні персонажі, Morrowind вирішив дозволити гравцям самостійно робити вибір і страждати від його наслідків. Це означає, що кожен N P C в The Elder Scrolls три технічно може бути вбитий. Коли ви будете це робити, у вас на екрані з'явиться підказка, у якій буде написано: "Ваш вибір матиме глибокі наслідки і обірве ланцюг пророцтва", і порекомендує перезавантажити збереження. Але технічно ви не зобов'язані цього робити. І, чесно кажучи, все одно можна завершити гру незалежно від того, що ви робите і кого вбиваєте, за винятком одного персонажа. Ягрум Багран, останній живий дварф і ключова фігура в історії гри, яка пов'язана з перемогою над Дагот Уром. Він єдина істота в Моровінді, яка володіє знаннями та вміннями для відновлення сили предмета, що є необхідним інструментом для перемоги над безсмертним фінальним босом гри. Сам цей предмет є подарунком від Вівека, але завдяки хитромудрому і надзвичайно прихованому шляху можна отримати її, вбивши цього N P C. Але, на мою думку, не треба цього робити. На вигляд йому і так важко, тому, будь ласка, не робіть цього. Один з найбільш яскравих персонажів Resident Evil чотири є продавець з англійським акцентом, усі його знають, який скуповує ваш мотлох і з теплим сміхом продає вам нову зброю. Існує багато теорій щодо торговця в Resident Evil чотири, чи він інфікований. Зрештою, йому начебто нічого не загрожує від розлючених селян і монстрів. І коли його вбивають, він кричить як інфікований. Це дивно. І чому Леон його не вбиває? Чи не є його завдання вбивати всіх інфікованих на своєму шляху, рятуючи доньку президента? Дуже й дуже багато питань. На легкому рівні гри вбивати торговця це не так вже й страшно, оскільки він відродиться через деякий час. Однак на складнішому режимі гри це не так. Вбитий вами торговець зникає назавжди. У певних місцях це може бути не так і погано, але в локаціях, куди ви можете повернутись, або де вам потрібно швидко продати фіаніти, щоб купити спрей першої допомоги перед битвою з босом, вбити торговця – це швидкий спосіб підставити себе. Тому не треба чіпати цього кумедного дядька, навіть якщо він вам не подобається. Деякі ігри, особливо ер пе ге, мають тенденцію пропонувати гравцям широкий вибір, щоб кожен гравець міг побудувати свою власну історію. Деякі з цих виборів дійсно можуть включати в себе те, яких N P C вбити або залишити в живих, а також те, яких союзників залучити до своєї справи. Dragon Age Origins об'єднує обидва ці варіанти. Зевран з'являється як один з багатьох побічних поганців гри в главі «Довга дорога». Тут йому доручено влаштувати засідку і вбити головного героя. Після поразки Зевран втрачає свідомість, і гравцеві пропонується певний вибір. Або гравець може розбудити Зеврана і поговорити з ним, або вбити його, поки він більше не становить загрози. Якщо ви виберете останнє, то на цьому все закінчиться, і ви пройдете решту гри, не усвідомлюючи, що насправді щойно вбили потенційного члена вашої групи. Зевран насправді цінний компаньйон з кількох причин.
Крім того, що він здібний розбійник, він ще й унікальний персонаж. Зевран має певну частку дотепності і кмітливості, що робить його дуже незабутнім. Тому якщо ви будете грати, не забувайте, що Зеврана вбивати краще не треба. Однією з головних переваг BioShock на той час був вибір, який вам надавала гра. Знищивши великих татусів, гравці можуть вирішити долю маленьких сестричок. Перевага негайного вбивства сестрички – це миттєва виплата Адаму, який можна використати, щоб отримати більше здібностей і зробити свого персонажа сильнішим. Однак, якщо ви залишите їх у живих і трошки почекаєте, доктор Тененбаум, яка дуже піклується про дітей, згодом надасть вам його ще більше. Більше того, гра має три різні кінцівки, залежно від того, як ви вирішили це питання. Якщо ви вбили більше, ніж одну з дівчат, історія завершується з похмурим підтекстом, в якому гравець перетворюється на лиходія. Канонічним вважається лише гарний фінал, який дозволяє дівчатам дожити своє життя в мирі та піклуватись про гравця на смертному одрі. Так, спокуса вбити маленьких сестричок дуже велика, тому що ви отримаєте одразу Адам. Але навіщо? Вони дуже милі, і для гарної кінцівки краще залишити їх у живих. У грі Demon's Souls гравці могли дуже легко зіпсувати свою гру, якщо вони ображали дружніх ен пі сі. Незалежно від того, навмисно ви почали бійку чи ні, будь-який персонаж, якого ви вдарили, не перестане чинити опір, доки ви не покладете його на землю назавжди. З ними неможливо помиритись, і якщо вони були ключем до основної лінії квестів, то це справді досить поганий спосіб завершити гру. Тож, попри всю свою жорстокість, Dark Souls включила Освальда Карімського, щоб виправити це. Подзвонивши у дзвін пробудження в Undead Parish, гравець може поговорити з Освальдом і скористатись його послугами, якщо він, звісно, може собі це дозволити. Освальд може заспокоїти будь-якого ен пі сі, і очевидно, що це вирішення проблеми, якщо тільки ви не вирішите, що моторошний сміх Освальда є достатньою причиною для того, щоб розрубати йому голову сокирою. Так, у цій франшизі цілком можливо вбити Освальда і перетворити Dark Souls на Demon Souls. Але якщо він розсердиться на вас, він не запропонує вам свої можливості, і вирішення будь-яких проблем зникне назавжди. У серії джі ті ей кримінальна атмосфера та жага до насильства – звичайна справа. Тому, загалом кажучи, ен пі сі, які потрапляють під ваш шквал вогню, як правило, не мають жодного значення. Насправді, все, про що вам потрібно турбуватись, це про себе. джі ті ей п'ять зробила чудову річ порівняно зі своїми попередниками, дозволивши гравцям взяти під контроль трьох ігрових персонажів. Це змінило все, дозволивши гравцям обирати різні способи виконання багатьох місій. джі ті ей – це дві речі: свобода вибору гравця та можливість хаосу. Так, ви можете зависнути в барі або піти пограти в гольф, а можете нафарширувати свого друга свинцем і подивитися, що з цього вийде. Для головних героїв джі ті ей смерть не є остаточною, і гравці будуть прокидатись біля лікарні. І ваш товариш напише вам смс, щоб ви так більше не робили.
Elden Ring – це справжній шедевр завдяки своєму неповторному стилю і захоплюючому відкритому світу. Головною особливістю цієї гри є неймовірна атмосфера таємничості, яка оточує кожного гравця під час його подорожей. Аби зберегти цю вражаючу атмосферу, розробники ретельно підібрали кількість дружніх N P C, з якими можна взаємодіяти. І вони стали цінним джерелом інформації та важливими ланками у грі. На своєму шляху ви зустрінете першу N P C White Mask Varré, який може здатись на перший погляд грубим та неприємним. Його репліки можуть дратувати, але якщо стримати своє перше бажання вбити його, ви можете розкрити його глибоку історію. Він не просто грубіян, але й складна особистість, яка має свої власні мотиви та цілі. Його квестова лінія не така вже й хороша, але виконавши її до певного моменту, ви отримаєте ранній доступ до палацу Могвіна. І це до біса простіше, ніж використовувати пізній і важкодоступний портал. Ця територія особливо підходить для прокачування, особливо для тих, хто володіє дальнобійною зброєю, роблячи вашу складну пригоду в Elden Ring трохи приємнішою. Тому навіть якщо цей персонаж вас бісить, не треба його вбивати, будь ласка. У Horizon Zero Dawn Елой зустрічається з багатьма чудовими персонажами. Один з них – Ніл. І незважаючи на те, що його потяг до вбивств викликає занепокоєння, він є корисним союзником Елой під час зачистки таборів бандитів. Коли квестова лінія Ніла добігає кінця, він відчуває, що йому більше нічого робити, і просить Елой битись із ним. І вибір залишається за гравцем. Однак знайте, якщо ви оберете так, Ніл має намір битися до смерті. У Horizon Zero Dawn є трофей під назвою «Всі мої союзники». Коли Елой готується до фінальної частини гри, якщо ви виконали правильно усі побічні завдання, ви зможете відкрити цей трофей. Умова така, щоб усі ваші товариші об'єднались з вами у фінальній битві. Враховуючи, що деякі племена Horizon насторожено ставляться одне до одного або відверто ненавидять, це круто. Хоча насправді Ніл не бере участі у здобутті цього трофею, його можна приєднати до вашої групи. Насправді, якщо він не з'являється, то відчувається, що чогось відверто бракує. Враховуючи, що їхні розмови з Елой є глибокими і філософськими, він додає світу гри унікальний шарм. Простіше кажучи, хоча ви все одне отримаєте трофей, Ніл заслуговує на те, щоб бути у цьому відео, тому не треба його вбивати, як би він вас про це не просив. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку і це найкраща мотивація для мене робити більш якісні відео для вас. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.